Друзі! Вітаю вас на каналі Української мови Промені. Якщо ви прагнете досконало володіти солов'їною, чи хочете перевірити свої знання української мови та впевнено писати без помилок, тоді ця вікторина саме для вас. Я підготував для вас цікаві та водночас корисні завдання, що охоплюють різні аспекти українського правопису, граматики та стилістики. Готові до випробування? Тоді вперед! Бажаю успіху! Оберіть правильне словосполучення у відповідності до указу чи відповідно до указу. Правильне словосполучення відповідно до указу. Наступне словосполучення за законом воєнного стану чи по закону воєнного стану. Правильне словосполучення за законом воєнного стану. Наступне словосполучення згідно з планом чи відповідно до плану. Правильне словосполучення відповідно до плану або за планом. Наступне словосполучення на протязі багатьох років чи протягом багатьох років. Правильне словосполучення протягом багатьох років. Наступне словосполучення як приклад чи в якості прикладу. Правильне словосполучення як приклад. Наступне словосполучення з метою поліпшення якості освіти чи з метою покращення якості освіти. Правильне словосполучення з метою поліпшення якості освіти. Наступне словосполучення в залежності від погоди чи залежно від погоди. Правильне словосполучення залежно від погоди. Наступне словосполучення через обставини чи в силу обставин. Правильне словосполучення через обставини або з огляду на обставини. Наступне словосполучення щодо обставин чи по відношенню до обставин.
Правильне словосполучення "щодо обставин". І наступне словосполучення: за допомогою чи при допомозі. Правильне словосполучення "за допомогою". Наступне словосполучення: не дивлячись на дощ чи незважаючи на дощ. Правильне словосполучення "незважаючи на дощ". Йдемо далі. Відповідно до розпорядження чи згідно з розпорядженням. Правильне словосполучення "відповідно до розпорядження" або за розпорядженням. Наступне словосполучення: по питанню діяльності чи з питання діяльності. Правильне словосполучення "з питання діяльності". Наступне словосполучення: по крайній мірі все виконали чи принаймні все виконали. Правильне словосполучення "принаймні все виконали". Останнє словосполучення: ми побачили найцікавіше чи ми побачили саме цікаве. Правильне словосполучення "ми побачили найцікавіше". Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.